У цьому році ми не показували, як саджали горох. Він ще квітне, але у той самий час на ньому вже з'явилися перші стручки. Більш повні стручки ближче до землі. Якщо порівняти стручки, які ростуть знизу і які ростуть зверху, ми бачимо дуже велику різницю. Цей горох дуже смачний, але росте біля малини, тому дотягнутися до самих смачних стручків дуже важко. Є такі стручки, що вони повні, але ще треба почекати, щоб вони були більш смачними. Тому я думаю, що завтра також подивимось. Усередині куща ростуть повні стручки, до яких важко дотягнутися. У нас є три кущі гороху. Один росте біля малини, другий біля чайної рози, а третій ви побачите у кінці відео. Кущ, який знаходиться біля малини, він найбільший і почав цвісти самим першим. Він дає самі повні стручки, і в порівнянні з іншими кущами ці стручки найсмачніші. Третій кущ гороху хворий, і за хвороби він жовтий і низький. Дає дуже маленькі плоди, і вони неповні.